Читаючи Біблію, ми знаходимо історію про учня Ісуса Христа на ім'я Юда, який зрадив свого учителя. Багато людей говорять про те, що він найгірший учень, не хочуть називати його ім'ям своїх дітей. Коли хтось щось когось зрадить, ти Юда. Ну, чи насправді був Юда найгірший з його учнів? Давайте ми зачитаємо із Євангелія від Івана з 18 глави з першого вірша. Сказавши це, Ісус вийшов з учнями своїми за потік Кедрон, де був сад, в який увійшов сам і учні його. Знав же це місто і Юда, зрадник його, бо Ісус часто збирався там з учнями своїми. Тож Юда, взявши загін воїнів, і слуг первосвященницьких, і фарисейських, прийшов туди з ліхтарями, смолоскипами та зброєю. Тут історія вже, яка в завершенні. То, що Юда каже, що знав, де збираються учні, де збирається його учитель. З цієї історії ми знаходимо те, що Юда теж був з учнями в тому саду, з учителем своїм, там він молився, там він робив з учителем своїм добрі справи. Юді довірили тот ящик із сріблом, із грошима, де він ходив, де він робив добрі справи людям. В наше сучасне слово, можна сказати, як був волонтером. Він допомагав людям, які потребували в допомозі. Ну чи зробив він добре для себе? Ми знаходимо те, що Юда вибрав для себе це короткочасне життя. Ті 30 срібників, які можна за короткий час витратити, но він тратив життя вічне. Що ми можемо взяти із цієї історії для себе? Ми, як люди, кожного дня обираємо, чи життя вічне, або ці срібні монети. Ми думаємо, що за них ми зможемо купити собі все в цьому світі. Так, багато чого можна купити за срібло, за золото ще більше можна купити. А чи можемо ми купити собі життя вічне за наші гроші, за наше срібло і за наше золото? Ми розуміємо про те, скільки б у нас не було того срібла і золота, ми не зможемо купити життя вічне. Но Христос пропонує нам життя вічне безкоштовно, тільки щоб ми впустили Його в своє серце. І говорить Христос: я війду і буду вечерять з тобою, і ми зможемо жити вічно з нашим Господом. Давайте ми задамо собі питання, що обираємо ми? Що володіє нами? Гроші нам затьмарюють очі, чи ми можемо зробити вибір на користь нашого Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа? Амінь.